Сполучені Штати оголосили черговий пакет військової допомоги Україні на суму 425 мільйонів доларів. Він складається із двох частин. Озброєння на суму 125 мільйонів доларів виділяють за програмою президентських повноважень із власних запасів США. Серед спроможностей, які мають надійти до України вже найближчим часом, боєприпаси для систем NASAMS і HIMARS, набої для артилерії, протипіхотні міни, запчастини. Озброєння ще на 300 мільйонів доларів замовлять у виробників у межах програми сприяння безпеці України, розраховані на довгострокову військову підтримку Києва. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії Сполучені Штати вже оголосили військової допомоги Україні на суму понад 44 мільярди доларів. Однак фінансування, завдяки якому адміністрація Джо Байдена і може виділяти всі ці пакети допомоги Україні, вичерпується. Запит на нове мав би схвалити Конгрес. Однак спікер Палати представників Майк Джонсон вирішив не виносити на голосування запит Білого дому на 106 мільярдів доларів, де передбачене фінансування для Ізраїлю, України, безпеки в Індотихоокеанському регіоні, захисту американського кордону. Натомість він запропонував альтернативний законопроект, де прописана лише допомога Ізраїлю на суму понад 14 мільярдів доларів. І Палата представників напередодні схвалила цей законопроект. Що це означає для допомоги Україні? Детально поговоримо про це із Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою у Конгресі. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Схвалення законопроекту для фінансування Ізраїлю у Палаті представників – це лише перший крок. Які шанси, що цей окремий пакет для Ізраїлю без України схвалить Конгрес у цілому?
Перш за все, треба пам'ятати, що напередодні буквально Білий дім, а власне президент Сполучених Штатів Америки заявив, що може накласти вето на законопроект, який запропонували Палаті представників про фінансову допомогу Ізраїлю без допомоги Україні, без того пакетного запиту, який раніше просив Білий дім. Але також варто зауважити, що після погодження в Палаті представників наступним кроком має бути Сенат, тому що будь-який законопроект вважається погодженим Конгресом, якщо за нього проголосують схвально як в Палаті представників, так і в Сенаті. Своєю чергою в Сенаті зараз переважна більшість демократів, які виступають проти окремого фінансування для Ізраїлю і навпаки виступають, закликають до голосування за допомогу як Ізраїлю, так і Україні, Тайваню і іншим потребам Сполучених Штатів Америки пакетно, відповідно до того, як про це запитував Білий дім і, власне, президент Байден. Своєю чергою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер учора вже заявив, що не виноситиме на голосування законопроект Палати представників про фінансування Ізраїлю окремо, і натомість Сенат вже працює над власним законопроектом про фінансування необхідної і екстреної допомоги як для Ізраїлю, так і для України, і Тайваню та інших потреб, про які просив Білий дім, пакетно. Про те, як він це аргументує, прошу послухати просто зараз у його вчорашній заяві.
I am glad that the president issued a veto threat over this stunningly unserious proposal.
Я радий, що президент заявив, що накладе вето на цей вражаюче несерйозний законопроект.
Unserious at a time of crisis like this,
Несерйозний законопроект, який в часи нинішньої кризи запропонував лідер республіканців у Палаті представників.
from the House GOP leader?
Сенат не розглядатиме цей проблемний законопроект від республіканців Палати.
The Senate will not be considering this deeply flawed proposal from the House GOP.
Замість цього ми разом працюватимемо над нашим двопартійним пакетом екстреної допомоги, який включатиме допомогу Ізраїлю, Україні, протидію уряду Китаю та гуманітарну допомогу для сектора Гази.
And instead, we will work together on our own bipartisan emergency aid package that includes aid to Israel, Ukraine, competition with the Chinese government, and humanitarian aid for Gaza, so much needed.
Дозвольте мені повторити іще раз. Сенат не розглядатиме цей глибоко проблемний законопроект від республіканців Палати представників, але натомість працюватиме над власним двопартійним пакетом екстреної допомоги, яка включатиме допомогу Ізраїлю, Україні, конкуренцію з урядом Китаю та гуманітарну допомогу сектору Гази.
Let me say that again. The Senate will not take up the House's GOP's deeply flawed proposal and instead will work on our own bipartisan emergency aid package that includes aid to Israel,
Своєю чергою лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл учора заявив, що хоч і не заявив, хоч і не сказав про те, що блокуватиме законопроект республіканців в Палаті представників про фінансування Ізраїлю окремо від пакету допомоги Україні і Тайваню, але тим не менш закликав погодити допомогу не лише Ізраїлю, але й Україні. І наголосив, що це є в інтересах не лише Сполучених Штатів Америки, але загалом в інтересах безпеки Європи, європейського регіону. Пропоную послухати заяву лідера республіканців у Сенаті також.
And we have a direct interest in stability and security in Europe, not only because we have treaty obligations to NATO allies, but also because Europe is our largest trading partner, largest source of foreign direct investment, and a critical engine of our own economy.
Ми безпосередньо зацікавлені в стабільності та безпеці в Європі, не лише тому, що ми маємо договірні зобов'язання перед нашими союзниками по НАТО, але й тому, що Європа є нашим найбільшим торговельним партнером, найбільшим джерелом прямих іноземних інвестицій і важливим двигуном нашої власної економіки. Я вже неодноразово пояснював, що додаткове фінансування, яке ми виділяємо у відповідь на війну Росії проти України, не є благодійністю.
And I've explained repeatedly the emergency funding we've appropriated in response to Russia's war against Ukraine isn't charity.
Ці ресурси допомагають орієнтованій на Захід країні зменшити військову міць головного супротивника США.
These resources are helping a Western-oriented country degrade the military strength of a major U.S.
Україна ослаблює інструменти агресії Путіна та зриває його імперські амбіції в Європі.
adversary.
І все це без прямого залучення американських військовослужбовців.
Ukraine is blunting Putin's tools of aggression.
Це ж яка на цьому етапі доля фінансування для України?
Загалом головним ризиком для фінансування і допомоги Україні є час, а точніше його брак, обмаль цього часу. Тому що зараз загалом, якщо винесуть допомогу Україні на голосування
Не лише тому, що ми маємо договірні зобов'язання перед нашими.
NATO allies.
в Сенаті, ця допомога отримує переважну більшість підтримки як демократів, так і республіканців в обох палатах. Але питання полягає лише в тому, коли саме винесуть цю допомогу на голосування. Тому що Вашингтон зараз стоїть на порозі чергового імовірного шатдауну, тому що попередня резолюція про короткострокове фінансування уряду була погоджена до 17 листопада, і до цього часу Сполучені Штати Америки, Конгрес безпосередньо має проголосувати за законопроекти про видатки, щоб профінансувати уряд США на наступний рік. І є великим питанням, чи вдасться це зробити Також погодивши допомогу Україні протягом цього короткого часу. А як відомо, Україна зараз перебуває в активній фазі війни, і то тих траншів, тієї допомоги, яка зараз надходить до України, може не вистачити, вона може закінчитись до того, як погодять додаткову нову допомогу Україні. І головним питанням і ризиком для допомоги Україні є саме час, коли винесуть це на голосування.
Катя, якщо дуже коротко, яка загалом позиція спікера Палати представників щодо допомоги Україні?
Раніше він, так би мовити, був двічником щодо підтримки України і голосував проти майже усіх законопроєктів і ініціатив на підтримку України. Але зараз, ставши вже спікером, заявив, що вважає, що допомога Україні є важливою, але якщо ми турбуємось про кордон України, то маємо потурбуватися і про власний кордон, заявив спікер Палати представників і зауважив, що допомога Україні має розглядатись окремо, але разом із посиленням фінансування на охорону кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою, щоб об'єднати ці два пакети. Відтак, його позиція зараз не проти допомоги Україні, але в іншому форматі винесення цього на голосування.
Угу. Дякую, Катю. Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі. На зв'язку із Конгресу була моя колега Катерина Лісунова.